Всім добро здоров'я, слава Україні! Я хочу подивитися, чому окупанти тікають з Донецька. Мабуть, ви чуєте вітер, це вітер. Коли вітер, дуже добре робити розклад. Ото двері зачиняється, вибачаюся, <laughs> вітер сильний. А коли робиш розклади в таку повітряну погоду, то ми просимо сили природи допомогти нам, щоб позбавитися ворога з території України. Чому окупанти тікають з Донецьку? Десятка Пентакльова. Бо бояться, бо знають, що, що вони заграбували, а заграбували вони дуже багато. Десятка Пентакльова – це най, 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 найкраща карта, яка показує а, гроші. Багато грошей. Вони, вони заграбували те, що їм не належить. І ми знаємо, що Луганська, Донецька область мають багато кольорових металів, де вони хотіли, це економічний проєкт для них. Забрати землю, забрати ресурси землі. І вони розуміють уже тепер, вони, знаєте, як до себе, то не дурні, розуміють, що нічого в них не вийшло, вони тікають, бо не хочуть о, позбавитися життя, зате вони й тікають, бачите. Чи будуть вони ще тікати? Тут карта ілюзій. Багато з них, хто в ілюзіях живе. Ну, дуже люди, якщо вкрали, то не мають зовсім, ну, не мають нічого в душі. І сімка кубків, бачите, показує <clears throat> сім кубків, і в кожному куб, кубку є їх, їхня ілюзія. Що якось воно пройде, вісім років там а, були, але ж а, багато з них хто розуміє, що за ці вісім років вони не змогли утримати те, що награбували, бо там вже йде боротьба, там люди не стали заможними, хто туди переїхав, а навпаки, вони вже бачать, що нічого не вийде з того, і я бачу, що їх ілюзії тепер розбиваються. Це імператор, їх, їх імператор а, підштовхував туди переїхати, обіцяв їм багато, бо він говорив понад один трильйон доларів. Це їх економічний проєкт, бо українська земля на Сході має багато-багато кольорових металів, дуже цінних в наш час. Але ж вони бачать, що дев'ятий рік іде, і вони не мають ніяких ні грошей, щоб розробляти і вкрасти ці всі метали, треба мати гроші для цього. А вони вже бачать, що грошей не буде. І прийде наше військо і може їх покарати, вони бояться цього. І за те вони тікають. Трійка жезлова говорить, що їм є куди тікати в свою ту диктатурну Московію, вони туди тікають, є куди їм тікати. І вони всі думають, що вони встигнуть. А вони знають, що треба буде виїхати. Тепер це імператриця, бачите, і імператор був, імператриця вийшла. А, так, так, вони хотіли це все приєднати до своєї імперії московитів, але ж, але ж тепер ми бачимо, що не встигнуть вони це зробити, бо ніхто ж не, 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 не буде призначати це як імперію. Весь, весь світ розуміє, що це а, люди, терористи, люди, людьми їх не назвеш, бачите, тут туз мечовий. Вони вкрали це все в Україні, і якщо вкрали в Україні це все, то їх імператор, їх імператриця, вони фейкові, вони не мають під собою нічого, тільки брехня йде. І тут це прийде на територію наших східних регіонів, на Донецьку, на Луганську, прийде наш військовий визвольник, і вони думають, що вони встигнуть втікти. Чи встигнуть вони втікти? Тут перевернута карта «не встигнуть». Покажу її прямою, щоб ви її бачили краще. Королева Пентакльова. Вони не зможуть. Вони думали, що, знаєте, так само, як і Крим, там купили собі майно, квартиру чи ще щось, чи готель, і думали, що там будуть заробляти, але не вийшло. Не вийшло, нічого не вийшло. І багато хто з них не встигне втікти.
Бо королева Пентакльова була перевернута. Чи будуть ще втікати? Перевернута, бачите, дев'ятка кубків. Всі їх бажання не здійсни, не здійснилися. А, проблема в чому? Що обдурили цей люд, наш люд на сході України. Пропагандою дуже обдурили вони. І проблема в тому, що люди купилися на це все. Люди, які, я не розумію, наші люди, учіть англійську мову, відкриті закони є, на Google є всі закони всіх країн, і, і напишіть сепаратизм, і ви почуєте, що це тризна проти держави у, скрізь, скрізь у світі. І ці сепаратисти, вони не знають, що вони всі є а, не, не просто зрадники, не просто зрадники, ні. А це так, вони є зрадники, але більш за все вони є люди, які переступили закон країни, закон міжнародний. І вони зробили таке, що карається законом. Вони зовсім не знають цього. Їм щось там сказали, о, о, ви як московську мову розмовляєте, то повинно бути московитів земля. Ну це ж, це ж ганьба, яка в тому є. То хто англійською а, розмовляє, повинен бути, що в британській країні? Ні. Англійською розмовляє понад, скільки у нас? Понад шість мільярдів людей розуміє англійською чи розмовляє. То що, то що це щось означає? Нічого не означає. Кожна країна суверенна, і якщо хтось хоче сепаратистом бути, відібрати кусок землі, то це не просто зрадник. Це не просто зрадник, це, знаєте, народне, так, щоб люди розуміли, що це є а, злодій. Це є а, тризна, прав, правильно я говорю чи ні? Тризма, тризна проти держави. А вони цього геть не знали, так само, як не знали їх солдати, які перейшли зброєю наш кордон. Вони ж не знали, вони думають, думали, що? Бо це ж не тяжко, знаєте, трішки мови, подивіться в міжнародний закон. Перейшли кордон а, другої країни зброєю, все. Злодій, який буде каратися законом міжнародним. Вони ж не знають цього. Вони, знаєте, як не знає закону, це не, не є тим, що захищає. Якщо не знаєш закон, все одно повинен його слухатись. Четверка, четвірка кубків, кубків, карта, знаєте, отаке. Воно сидить під деревом, воно засмучене, і воно не знає, що робити, як у Крим, Криму.
А, наприклад, вони всі сидять і вони не знають, що робити, бо а, колись там минулого року в Криму а, будинки і нерухомість, нерухомість а, була дуже коштовна, коштовніша, ніж у Московії, у Москві чи у Ленінграді. Я називаю це Ленінград. Який це Санкт-Петербург у них? Який? Це їх цей совєтський оплот. І що я тут бачу? Що тепер вони це все загублять, і вони тут переживають дуже, що несправедливо. Ага, несправедливо. Справедливо було а, загарбувати те, що їм не належить. Теж вони, ну, вони порушили міжнародний закон. Не признаний їх Крим, не признаний ніким. І чого вони там купляли? Знова не знали закон. Треба знати закон, а потім щось робити. Так, я бачу, давайте я просумую. Я бачу, що вони будуть, а, будуть, будуть тікати. Дехто з них не втіче, бо зовсім а, не слідкує за тим, що в світі робиться. І що їх чекає? І тих, і других. Їх чекає відповідь. А ми будемо триматися разом. Слава Україні, героям слава! До побачення!